Полтавщина активними темпами готується до початку нового навчального року. І незважаючи на перебої із фінансуванням, у більшості навчальних закладів ремонтні роботи тривають і будуть завершені в строк, зазначає Іван Гальченко, голова комісії з питань освіти, науки, культури.
По закладам, обласним закладам освіти, якими опікується і наша комісія, основних проблем великих немає. Але ви знаєте, що є єдина проблема, що за виконані роботи не фінансуються гроші через казну.
Також виконуючи соціальні ініціативи президента «Кожній дитині всебічний розвиток» та відповідно до доручення Кабінету міністрів та заходів обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки передбачено створено ремонт та облаштування дитячих спортивних майданчиків.
Відремонтувати і реконструювати прямо поіменний список 15 спортивних майданчиків в закладах обласного підпорядкування в 13-16 роках. На ці цілі з обласного бюджету буде заплановано на загальну суму цих років 4 мільйона 160 тисяч гривень.
Також на засіданні комісії було продовжено трудові контракти із трьома представниками освітянської галузі.